Шановні пані та панове, сьогодні, шістнадцятого травня, ми завершуємо Європейський тиждень громадського здоров'я. Протягом тижня ми говорили про важливість нашої спільної роботи у зміцненні здоров'я населення Вінниччини. Сьогодні ми зосередимо увагу на майбутньому нашої нації, молоді, яка є рушійною силою громадського здоров'я. Молодь – це не лише наше майбутнє, це активна частина сьогодення, яка може і повинна впливати на стан громадського здоров'я. Центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України – ваш надійний партнер у питаннях здоров'я. Закликаю вас робити свідомий вибір на користь здорового харчування, регулярної фізичної активності та відмови від шкідливих звичок. Здоровий спосіб життя – це круто. Саме ви можете стати агентами позитивних змін у своїх громадах, серед своїх близьких, знайомих і друзів. Будьте активними, займайтеся спортом, проводьте час на свіжому повітрі, стежте за своїм фізичним та ментальним станом. Ставтеся до свого здоров'я відповідально, отримуйте необхідні щеплення, проходьте профілактичні огляди, консультуйтеся з медичними фахівцями. Стежте за нашими інформаційними каналами, дізнавайтесь першими про нові проєкти та можливості, які наш центр створює спеціально для молоді. Молодих фахівців запрошуємо в наш колектив, щоб разом розбудовувати громадське здоров'я. Звертайтесь до нас за підтримкою та інформацією. Ми завжди готові надавати вам необхідну допомогу і відповісти на ваші запитання. Формуємо культуру здоров'я разом!